Ремінь безпеки в авто, здавалося б, звичайний пасок, який рятує життя тільки в аваріях. Але ця річ набагато функціональніша, ніж ви могли думати, і може виручити навіть у складних ситуаціях.
Тож далі про те, як паски безпеки можуть допомогти обрати автомобіль без підтоплень, а також пересунути неробоче авто. Я навіть здогадуюсь, як це треба зробити, бо у нас у тата була ВАЗ-2102, і ми це робили на узбіччі. Ну і допомогти вибратися із заблокованого авто. Наступний сюжет може врятувати життя вам та вашим близьким. Обов'язково додивіться його до кінця.
На цей раз ми говоримо про елемент безпеки, який зазвичай рятує ваше життя і піклується про здоров'я, але може виручити в дуже несподіваних ситуаціях. Ремінь безпеки, який насправді може виконувати дуже багато функцій, і про деякі з них ви навіть не здогадуєтесь. Але на початку надзвичайно важлива інформація. Сучасні ремені безпеки завдяки технологіям піропатронів та електронних датчиків рятують життя у 40% аварійних випадків. І парадокс – це дуже молода автомобільна система, яку придумав шведський інженер Нільс Болін у 1913 році. Масове використання ременів безпеки почалося у 1959-му, а обов'язкове на усіх сидіннях лише у 1995 році. Перші ремені безпеки були дуже дорогими і незручними, тому розглядалися як непотрібна витребенька. І лише зі збільшенням швидкостей та ваги автомобілів люди второпали, що без ременів безпеки шансів зустрітися з пращурами набагато більше. І лише згодом до суто рятівної опції додалися інші, не зовсім стандартні. Нестандартні опції ременів безпеки можна умовно поділити на три категорії: технічний, інформаційний і екстремальний. І перший з них – технічний. Ситуація втрати мобільності автомобіля може виникнути через брак пального або вихід з ладу інших вузлів, без яких машина перетворюється на нерухомий об'єкт, який терміново треба відкотити з проїжджої частини або пересунути у безпечне місце. І якщо водій сам, без ременя безпеки не обійтися. Треба витягти його на максимальну довжину і зафіксувати дверцятами, попередньо поставивши авто на нейтраль і знявши з ручника. Одягнувши петлю ось таким чином, ви самостійно і дуже легко зможете зрушити з місця пошкоджене авто і водночас отримаєте можливість змінювати траєкторію, причому доволі точно. Інша ситуація, якщо під рукою немає колег, які допоможуть відбуксирувати авто, що вийшло з ладу. Тоді функцію водія, принаймні асистента, який не дає колесам крутитися у несподіваному напрямку, виконують ремені безпеки, які слід зафіксувати на кермі ось таким чином. Тепер автомобіль можна буксирувати навіть без водія, але це стосується методів буксирування на короткому лафеті з задніми колесами вперед або на жорсткій сцепці без використання еластичного тросу. Але ремінь безпеки здатен допомогти не тільки технічно, але й інформаційно.
Насправді кожен ремінь безпеки може містити колосальну кількість інформації. Потрібно просто знати, де її шукати, і не лінуватися. Ремінь може містити дуже корисні підказки, особливо важливі під час вибору автомобіля з пробігом. По-перше, саме ремінь може допомогти одразу визначити підтоплене авто. Саме в нішах центральних стійок, де зберігаються ремені, накопичується вода і призводить до цвілі на тканині. Витягши ремені на максимум, ви одразу побачите або чисту тканину, або сліди підтоплення. Тоді цей автомобіль слід оглядати більш ретельно. І, до речі, порада автовласникам: ремені треба хоча б раз на рік мити спеціальним засобом, щоб зберегти їх якомога довше. І ще одну підказку слід шукати в нижніх частинах кріплення ременів. Це бірки, які можуть містити інформацію про виробника і дату виготовлення ременя. Головний акцент тут не стільки на співпадінні дат на ременях і на кузові авто, скільки у ідентичності самих бірок. Вони повинні бути однакові на усіх ременях. Якщо бірки на передніх ременях відрізняються від задніх, тоді вони були замінені внаслідок якогось інциденту, і вам слід з'ясувати, якого саме, ще до придбання цього авто. Але інцидент може статися і з вашим автомобілем, і ремінь може відіграти тут дуже несподівану функцію. Ну і нарешті найбільш небажана, але потенційно дуже небезпечна категорія використання ременів безпеки – екстремальні випадки. І саме тут ця штука може зіграти вирішальну роль. Одна з найбільш неприємних за відчуттям ситуацій – опинитися в заблокованому авто через глюк електроніки чи акумулятора або, не дай Бог, внаслідок аварії. Якщо механічні засоби не допомагають відчинити чи видавити двері, залізною пряжкою ременя можна здобути свободу, видавивши скло у нижній частині рамки дверей. Лайфхак для безпеки: щільно намотайте ремінь на руку, щоб захистити її від порізів склом. І до слова про травми. У таких ситуаціях або після ДТП ремінь можна використати як тимчасовий, але ефективний турнікет для зупинки крові або як пов'язку на рану. А знаєте, що найголовніше у цьому сюжеті? Окрім того, що ви тепер знаєте набагато більше, ви будете ставитися тепер до цих ременів зовсім інакше. І це однозначний плюс для вашої безпеки.